Починаємо відеоогляд чудового годинника від Samsung Galaxy Watch п'ять Pro. А, як ви знаєте, цей годинник має отакий титановий корпус. Бачите, який він гарненький. А, і дві кнопки справа і зліва. А, стандартний, використовую стандартний циферблат від Samsung. Теоретично, ті, хто мав справу з годинником від Samsung, від цей циферблат знає. Дуже гарний, дуже зручний. Єдине, що у моєму годиннику вже використовується оплата карткою на терміналі. Тому, як ви бачите, якщо я знімаю з руки, я не можу використовувати будь-які функції, тому що потребно, це потребує ввести пін-код. Зараз я його введу. Так, ви бачите, з'являється годинник і пішли далі. З цього боку повідомлення, хто знає Samsung, то до цього ставиться спокійно. Також повідомлення, значок повідомлення з'являється з цього боку, або де ви його зробите. А сюди пішли будь-які функції, які ви поставите по черзі, як вам зручно. Себто, як ви бачите, тут є контроль заряду акумулятора, телефона і самих навушників, на які я зараз записую цей відеоблог. Так, <laughs> ну, далі дуже багато цікаво, але я не на цьому хотів би зупинитися. Дивіться, що є далі. У, до зарядка е, формату Type-C, якщо ви бачите, да? Вона дуже потужна порівняно з іншими. Я зробив для неї такий чудовий, скажімо так, перехідничок. Це дуже зручно при використанні. Отак кладете, і він починає заряджатися. Себто вам, а, він постійно знаходиться в одному і тому а, стабільному положенні і не совається по столу будь-яким чином. Це перший момент. Як це виглядає? Отак це виглядає на столі, якщо ви бачите. Так? Другий момент. Зарядка Type-C. Чому Type-C? Тому що ця магнітна зарядка в два рази більша, ніж зарядка на попередніх часах. Чому? Тому що тут більший заряд акумулятора. Заряд акумулятора п'ятсот дев'яносто міліампер час. А цього акумулятора вистачає при використанні, скажімо так, повністю функції телефону без використання джі пі ес і мобільного зв'язку. У мене версія з ел ті і, тобто я можу завантажити на них є сім-карту, що дуже зручно. А, наприклад, коли ви бігаєте. Тому в моєму варіанті використовування мені вистачає на три доби. Для Samsung і для операційної системи від Google на цих часах, яка встановлена, це досить пристойний результат, тому що ми всі знаємо, що часи від іншого відомого виробника ледь-ледь доживають до кінця робочого, робочої доби. А, себто їх треба ставити на зарядку кожної ночі. Ці часи ви можете заряджати орієнтовно раз на три доби. Це дуже зручно. Дивіться, якщо ви використовуєте їх як eSIM та джі пі ес, то, звісно, тоді використовування цих часів термін, ну, може буде доба, може ще десь орієнтовно доба, тому що це дуже-дуже розряджає акумулятор. А що ще цікавого? Що ще цікавого? Ці часи незамінний помічник мені, коли я бігаю та займаюся спортом. Чому? Я під'єдную до них свій, вмикаю eSIM, так, і роблю переадресацію свого мобільного телефону. Себто всі мої дзвінки не зникають, вони попадають на ці часи, і я можу відповідати людям. Це перше. По-друге, джі пі ес, який чудово працює. І по-третє, ви завжди на зв'язку, можете слухати музику, коли лунає, наприклад, телефонний дзвінок, в той час ви відповідаєте на дзвінок і продовжуєте заняття спортом. Себто ви завжди, завжди, завжди на зв'язку. Ще один цікавий момент. А, дивіться. А, хтось скаже, що це не спортивний вигляд часів. Погоджуюсь з вами, це часи, які виглядають більш бізнесово. Але я знайшов дуже цікавий кейс для цих часів а, від фірми... Яка ж фірма? Зараз подивимось. Вже трішечки підзабув цей варіант. Дивіться. Тин-тин-тин. Спіген, згадав. Так, дивіться, як це виглядає. Так, дивимося, що правильно надягти. Акуратно. Раз, так. Два, так. Тепер, ні, спочатку, мабуть, цей бік. А, правильно, спочатку одягаємо цей бік. Я вже трішечки забув. Так, бік надягнуто. І тепер надягаємо цей бік, який, ну, це, скажімо так, незручно робити кожного разу, але коли ви зробили один раз, тепер дивіться, як це виглядає. Це зовсім інші часи. Це спортивні часи типу Casio, Trek та все таке інше. Бачите, як був маленький кейс, змінив повністю вигляд цих часів. Тепер подивіться, ви бачите, він повністю армований, так? З цього боку він підіймається над циферблатом, і таким чином ви, ваші часи повністю захищені. Користування цілком не шкодить, тому що, як ви бачите, з цього боку є у нього, а, зараз я зніму, зараз покажу знову. З цього боку кнопки до мікрофону, все таке інше. Всі датчики працюють, і, що прикольно, так само вони заряджаються на цьому чудовому пристрої. Під'єднали і заряджаєте. Ну, не чудо, скажіть. Взагалі, дуже задоволений цією покупкою. Воно вирішило всі мої бажання щодо заняття спортом, заняття бігом і бути на зв'язку, і слухати музику при цьому. Тому часам ставимо надзвичайну оцінку. Це прикольно, це класно, це кайфово. Ці часи – це мрія будь-якого спортсмену.
Ну, скажімо так, який любить працювати з часами. Є більш спортивні часи, це зрозуміло, але у них і більш е, інша вартість буде цих часів. Якщо ви полюбляєте екосистему Samsung, ці часи для вас будуть надзвичайно приємними.